Кожна людина, ну, якщо вона активна, то вона щось робить. І коли вона щось робить, то вона приносить користь не лише собі, а також суспільству. Вона приносить певний якби, суспільний і, і теж, мабуть, фінансовий капітал. Коли людина на своєму місці, то це, це приносить користь цілій державі. І в цій ситуації кожен передовсім має собі задати питання, чи я задоволений тим, що я роблю. Якщо ти вмієш воювати, якщо ти був спецназівцем там, чи, чи пройшов якісь Придністров'я, Абхазії, Чеченії і так далі, то е, ти можеш поїхати в АТО і думати, е, і робити там е, те, щоб якби допомагати Україні. Е, якщо ти не вмієш цього робити, то поїхати туди, це теж означає фактично приректи себе на смерть, забрати у України ще одного громадянина і викреслити те, що ти до цього робив корисно для цієї країни. Виходом із депресії є щось робити, робити на своєму місці. Робити, намагатися бути корисним собі, людям, і теж, звісно, прикладати зусиль якихось теж додаткових, як, наприклад, фактично, це може навіть трохи так смішно звучить, волонтерська сотня, але ці, ці люди фактично витягують на собі зараз мільйон проблем, вони заряджені такою мегаенергією і роблять стільки корисного, що просто-напросто, ну, ми не можемо ними не гордитися як, як нація. Мені здається, що власне в активності є шлях до виходу з будь-яких депресій. Питання, що ти вмієш робити, роби.